Привіт! Сьогодні поговоримо про письмове додавання трицифрових чисел. При письмовому додаванні доданки записуються один під одним, одинички під одиничками, десятки під десятками, сотні під сотнями. Додавати починаємо з одиниць. три плюс п'ять буде вісім. Під одиницями записуємо вісім. Далі переходимо до десятків. два десятки плюс чотири десятки буде шість десятків. Під десятками записуємо шість. Далі сотні додаємо. Одна сотня плюс дві сотні буде три сотні. Під сотнями записуємо три. Сума триста шістдесят вісім. Але буває так, що сума двох одиниць перевищує десять. Що ж робити у такому випадку? Давай розбиратися. шість плюс вісім. Починаємо з одиниць, пам'ятаєш? шість плюс вісім буде чотирнадцять, але ми не можемо під одиницями записати дві цифри. Тому під одиницями ми пишемо чотири, кількість одиниць, а над десятками помічаємо маленьку одиничку, кількість десятків. Далі переходимо до десятків. чотири десятки і обов'язково додаємо ось цей помічений десяточок. Плюс один десяток буде п'ять десятків, і п'ять десятків плюс сім десятків буде дванадцять десятків. Тому під десятками записуємо два, над сотнями помічаємо один. Переходимо до сотень. Одна сотня плюс три сотні буде чотири сотні, і чотири сотні плюс дві сотні отримуємо шість сотень. шість записуємо під сотнями. Сума шістсот двадцять чотири. А тепер спробуй обчислити письмово самостійно. Перевір, будь ласка, чи так у тебе вийшло. Що ж, сподіваюсь, це відео стане тобі у нагоді. Бувай, до нових зустрічей!